На трьох міських вулицях Мукачева прокладають новий водопровід та каналізаційну мережу. Роботи виконують на Гулака Артемовського, Миклухо Маклая та Іржі Ружички, що в мікрорайоні Борок-Телеп. Будівництво мереж проводять працівники комунального підприємства «Міськводоканал». У ході робіт також здійснюється під'єднання абонентів до централізованих мереж, забезпечують водопровідний ввід та каналізаційні випуски. Цього року в Мукачеві планують прокласти нові мережі на сорока вулицях у мікрорайонах Росвигово, Паланок, на п'яти вулицях у Борок-Телепі, частково замінюватимуть мережі у центрі міста. Окрім планових робіт, що проводяться працівниками водоканалу, щоденно виконуються аварійні. Після того, як роботи із заміни мереж будуть завершені, управління міського господарства здійснюватиме відновлення дорожнього покриття на цих вулицях.
Проводяться роботи по трьох вулицях безпосередньо. Це вулиця Ружички і Іржі, бувша вулиця Стасова. Там замінюється ділянка водопровіду повністю і вводить до людей, а також прокладається нова каналізація, якої там взагалі на вулиці раніше не було. Крім того, здійснюються роботи на вулиці Гулака Артемовського, де також замінюється водопровід і каналізація, і також завершуються вже роботи на вулиці Миклухи Маклая. Після наших робіт, коли ми все поміняємо, відремонтуємо, поміняємо води, після наших робіт управління міського господарства буде на тих вулицях здійснювати асфальтування доріг. На цей рік маємо багато вулиць, по плану це багато вулиць і в мікрорайоні Паланок, багато вулиць в мікрорайоні Росвигово і точково по місту також, де у нас були проблемні ділянки і де є проблеми із дорожнім покриттям. Також великий фронт робіт нас на цей рік чекає по мікрорайону Борок-Телеп. Там маємо також п'ять вулиць, які плануємо в цьому році капітально замінити мережі. Після того буде здійснено відновлення дорожнього покриття. Це всі роботи ми виконуємо власними силами, працівниками ка пе «Міськводоканал». За бюджетні кошти були закуплені труби каналізаційні та водопровідні, ну і зараз своїми силами їх міняємо. Також, крім цих робіт, які у нас є планові, є багато робіт по місту аварійних, тому що мережі старі і завжди десь появляються витоки, тому фактично всі бригади працюють на, в повну силу.